Добрий день, малята! Я хочу пограти з вами в гру "Небезпечні комахи". Хочу з вами з'ясувати, в чому користь цих комах і яку загрозу вони становлять для людини. Мураха дуже корисна комаха. Вони являються санітарами лісу. Вони поїдають лічинки різних комах, полюють на шкідливих комах, збирають насіння, збирають різну падаль. Але укус мурахи для людини дуже небезпечний, тому місце укуса потрібно обробити антисептиком або звернутися до лікаря. Клоп-солдатик дуже безпечний для людини, не становить ніякої загрози. Джмелі запилюють рослини, збирають нектар, виготовляють мед. Вони більш витриваліші, ніж бджоли, але укус джмеля дуже небезпечний для людини. Він викликає алергічну реакцію, тому потрібно звернутися за допомогою до лікаря. Укус комара дуже небезпечний для людини. Він може викликати алергічну реакцію, переносити різні хвороби. Місце укусу потрібно протерти спиртом. Жук-носоріг дуже безпечний для людини. Він не становить ніякої загрози. Бджола корисна тим, що збирає нектар, запилює рослини, виготовляє мед, але укус бджоли дуже небезпечний для людини. На місце укусу треба прикласти холодний компрес та видалити жало. Бабка — хижа комаха, яка полює на комарів, мух, але для людини ніякої загрози не становить. Шершень – це хижак, який полює на багатьох комах, які докучають людині, шкідників саду та городу. Шершень запилює дерева та квіти. Але укус шершня дуже небезпечний для людини. Якщо вкусив шершень, треба видалити жало, промити водою місце укусу і прикласти щось холодне, і випити дуже багато води. Овод – небезпечна комаха для людини. Коли кусає, відкладає лічинки, переносить різні віруси. Якщо вкусив овод, необхідно використати антисептик, рану змастити вазеліном, щоб знищити лічинок, та звернутися до лікаря.
Метелик переносить пилок, поліпшує зростання рослин і дуже безпечний для людини. Кліщ – комаха, яка становить для людини небезпеку. Боїться холоду та жари, евкаліптового масла. Місце укусу потрібно змастити маслом та акуратно викрутити кліща, потім звернутися до лікаря. Тарган дуже небезпечна для людини комаха, переносить дуже багато різних захворювань. Їх потрібно травити і прибирати в домі. Жук сонечко їсть тлю і для людини не становить ніякої загрози. Оса їсть тлю, їсть гусінь, але дуже небезпечна для людини. Її укус викликає алергію. Ви молодці, дітки, дякую вам за увагу. Ви познайомились з небезпечними комахами і дізналися, чим вони небезпечні і в чому їх користь. І що робити, коли сталося лихо.